Понад 100 днів окупації під українським прапором рятувальники з Олешків на Херсонщині від першого дня війни залишилися в місті фактично єдиною службою, яка допомагала мирним жителям. Попри присутність російських військовиків, пожежники ходили в українській формі. Через це керівника підрозділу окупанти десятки разів викликали на допити, ставили на коліна, стріляли над головою, змушували скоритися. Але він та його підлеглі на бік окупантів не перейшли. Тепер олешківські рятувальники несуть службу в Рівному. Там з ними поспілкувалася наша колега Сніжана Сидорук.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас на Рівненщині.
Дякую.
Це Дмитро Долженко. Він начальник 4-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Олешки, що на Херсонщині. Вже майже 4 місяці майор цивільного захисту несе службу у Рівному. Дмитра ми застали, коли той був на чергуванні. Рятувальник разом із рівненськими колегами заступив у караул.
Взагалі тут спокійніше, так і аналізуючи те, що ваші там, ну, виїзди за рік там і все решта. У нас таке бувало 27 виїздів за добу. Дуже багато лісних масивів, рукотворних. Він у нас якраз Олешківські піски, там це сама велика пустеля в Європі. Інше тут хлопці частіше виїжджають на загорання житлових будинків.
Дмитро знайомить нас зі своїм робочим місцем. Тут у нього новий спецавтомобіль.
В основному автомобілі підвішеної прохідності, так як у нас місцевість така там піщана і, ну, таким автомобілем там не проїдеш.
І новий бойовий одяг.
Це шолом, сам куртка бойового одягу, пожежні сапоги та штани пожежні.
Усе обмундирування чоловік отримав уже у Рівному, адже сюди наледве зміг евакуюватися разом зі своїми підлеглими. Його Олешки, розповідає Дмитро, росіяни окупували у перший день Великої війни.
Близько 11 години дня вже біля нашого підрозділу проїжджала вся ворожа техніка, всі колони повз нас, тому що у нас розположення частини таке, ми знаходимося по Мелітопольській трасі. Дуже болюче стало, коли пішли дуже величезні колони, там по 300-400 одиниць їхньої техніки. Багато з них поворачували і дула з танків, і з БТРів, повертали в бік підрозділу.
В ДСНС Дмитро служить уже 13 років. Чотири з них очолював пожежну частину в Олешках. В його підпорядкуванні було до півсотні особового складу. Усі навіть після вторгнення окупантів лишилися на своїх місцях.
Коли почався бій за Антоновський міст, це між Херсоном і нашим містом, то дуже було страшно. І стріляли, і снаряди прилітали. Ну, все одно ми виїжджали, ми на визов, і все одно допомагали населенню.
На той час в Олешках вже не було ані поліції, ані інших українських правоохоронних органів.
То ми залишились єдина служба в місті, яка працювала ще під Українським прапором. Поруч були так же само військові з Російської Федерації. І ми ходили в нашій формі з нашими прапорами поруч з ними. Тобто люди в місті на нас дивилися всі і розуміли, що, ну, хоч щось українське ще у нас залишилось.
Так, українським рятувальникам в Олешках вдалося протриматися аж до 9 травня. А далі, згадує Дмитро, рашисти взялися за українську символіку.
Це форми, з форми позривали шеврони, заставили закрасити у нас на фасадній частині будівлі. Дуже великий там прапор України був намальований, то заставили його замалювати чорним кольором. Ну, сльози на очах були, як це все робили. Ну, я наголосив колегам, що все у нас залишається в серці.
Дмитро з колегами в окупації пробули 103 дні. Рятувальники допомагали людям, самі виходили на мітинги, щоправда, в цивільному, але з українськими прапорами. За проукраїнську позицію та те, що не хотів зі своїм підрозділом коритися, окупанти били і залякували Дмитра, викликали на допити і змушували перейти на їхній бік.
43 рази спілкувався з співробітниками їхнім ФСБ. Кожен діалог починався з того, що ми вже тут, ми вже здесь навсегда. Вы рано или поздно ви все одно перейдете на нашу сторону. Вихід був один – покинути вже місце несення служби, так як в подальшому, ну, я не міг собі представити роботу разом з ними. Ну.
І одного вечора майор залишив свій підрозділ і дім і упродовж 2 тижнів переховувався у навколишніх селах. Окупанти оголосили його в розшук, в орієнтуванні вказали татуювання.
Це татуювання пожежника вирішив собі зробити, щоб якби це моє призвання. Досі ще залишилось всі слова в академії у нас було записано на заборі: «Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя».
Щоб виїхати з Херсонщини, татуювання довелося загіпсувати, каже Дмитро. Гуманітарних коридорів не було, то разом з колегами на свій страх і ризик поїхали приватним транспортом. З собою вивозили рідних. Рятувальник Дмитро Бруяка забрав маму.
Виїхати ми намагалися два рази. Перший раз це було через Бериславське направлення в сторону Кривого Рогу. Ми хотіли виїхати. По дорозі зустрілися, 52 блокпоста було, були обстріли, і самі військові ворожі нас виганяли якби оттуда. Після чого нам сповістили, що взірвали міст в Давидовому Броді, то є шлях відрізаний. Довелося повернутися додому. З другого разу нам це вдалося.
І поворачується хлопчик, і в нього стяг України на плечі був. Ну, просто це Сльози були, ми вийшли з автомобіля, обнімалися з ними, віддали все, що зекономили на тих постах орківських. Взрослі чоловіки, які бачать, багато чого ми бачили в своєму житті, плакали там всі, як малі діти.
Присяга вона одна, як жінка.
Іван Ткач – водій-пожежник з Олешків. Чоловік покинув рідний підрозділ разом зі своїм керівником. Каже, іншого виходу не було, бо ж присягали вони українському народові.
Я так скажу, совість мені цього б ніколи б не простила, це раз. Друге, у мене дуже багато родичів і знайомих, дуже близьких, які померли, захищає нашу батьківщину. Морально не зміг би працювати і піти проти своєї країни.
Нині у 25-й державній пожежно-рятувальній частині у Рівному служить шестеро рятувальників із Олешок. Дмитро Долженко каже, найбільше переживає за своїх підлеглих, які лишилися в окупації.
31 серпня мої люди вже змінилися і в подальшому на роботу не вийшли. З 1 вересня наш підрозділ вже перейшов під МЧС Росії, там поставили нового керівника.
Загалом у службі порятунку Рівненщини нині працюють 56 рятувальників із окупованих територій та тих, де тривають запеклі бої.
Це рятувальники з Донецької, Луганської областей, Херсонської, Миколаївської, а також Запорізької. Власне, ми намагаємося максимально допомогти їм, чим ми можемо. Адже ми рятувальники, ми одна єдина сім'я, і ми повинні допомагати одне одному.
Двоє пожежників з Лиману вже поїхали додому у звільнене від окупантів міста. Решта прикомандированих чекає першої нагоди, аби повернутися на службу.
Де народився, там і зродився. Своя рідна місцевість, своя область, вона є своя.
Херсонські рятувальники радіють успіхам ЗСУ на півдні країни і чи не щодня чекають наказу, аби чим швидше поїхати і повернути український стяг на рідний підрозділ в Олешках.
Не можу зараз розповісти, де мій прапор підрозділ знаходиться, але він є. Після перемоги ми обов'язково його повішаємо.
З Рівного з вірою в перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.